Ну що ж, я чудово прогулявся, машини жодної не було, звичайно, тиша, дорога прекрасна, босоніж я йшов, як я казав. Масаж пройшов файний, вчора я багато попрацював, і тому сьогодні мене трішки навіть голова поболіла. Ну і приємна така інформація, що тут я сам навіть не сподівався, бо недавно дорогу трішки поправляли перед нами, якраз, власне, відкрився Тростян. Ось вона гора наша любима. Ось канатну дорогу бачимо кріцельну, та, і там навіть капельку проглядається вугільна. Так що все чудово. Ну і тут я ще наведу праворуч, отам це пересадочне, ось ця опора, зараз трішки пройду, синіє. Ну, вверху будиночок якийсь. То вже фактично тут до Тростяну рукою подати. Отже, чудова прогулянка і рекомендую такий маршрут. Він можливий, ну, мабуть, і навіть зимою, ну, залежно який сніг. Сама його велика цінність, що вгору високо ходити не треба, якщо у когось ноги болять, щось таке.